У сімейних відносинах секс не має значення? Має значення. В основному на ньому все і будується. Можете мені розказувати, які ви святі і правильні, як вам він взагалі нікому не потрібний. Розкажете це увечері своїй подушці, добре? Мені не треба. Має значення і дуже велике. І іменно через секс в сім'ї будується, через секс сім'ї і розвалюються. Не може чоловік лишити жінку з дітьми, щоб піти собі знайти чужих дітей. Ні. Він шукає сексу такого, який був у вас до весілля, під час весілля і трошки після весілля, поки перша дитина не народилася. Тому не розвалюйте самі свої сім'ї. Ніхто так не розвалить сім'ю, як чоловік і жінка. Мама вмішується, тато вмішується, всі там вмішуються. Все брехня. Від вас залежить. Ви можете це або слухати, або не слухати. Тому подружжя – це є союз двох, а діти – це плід любови. В будь-якому варіанті. Чи це любов до сексу, чи любов до жінки, чи любов до чоловіка, все рівно, але це плід любови. Бо для того, щоб народилася дитина, повинен бути статевий акт. Чи не так?